Каналу. Пропоную проїхати зі мною сьогодні трамвайчиком нашому рідному місту Харків. Це Салтівське шосе. Трамвайчик їде за 23 маршрутом. Довго його там 2 роки не ходили. 23 маршрут був в Салтівці на ХТЗ, а зараз тільки Салтовкою їздить. Тракторобудівників і звертає на Салтівське шосе. Ну а круг, де був там, є харків'яни знають. Льва Толстого, зараз площа Салтівська. Мені кажеться, Салтівська. Погода гарна, тепло зараз на вулиці, сніга майже немає, вон залишки, залишки. Будемо згадувати. 5 березня ще були залишки снігу. Сьогодні у день плюс 8, мабуть, завтра вже і залишків не залишиться. Проспект тракторобудівельників. Там парк Перемоги. У нас тут залазить, можна подивитися це. Проспект тракторобудівників. Зовсім снігу немає. Проїхались, подивились. Гарної середи усім. Гарної погоди, тепла, душі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Бачите, вбирають. Ну і будемо жити. Бажаю, що все. До побачення. Гарного дня. Пока.